Алло. Всім привіт, короче. Ви на каналі Dimas Play Games. І зараз я буду грати на танчику. На такому танчику, як... Ні, не Type 63. А танчик Об'єкт 752. Що про нього треба знати? У нього, хто не знає, у нього барабан, оружие, о, пушка, бля, пушка від 10 уровня. Що в мене по оборудці? По оборудці у мене тут закалочка, турбач і стабілізатор наводки. Польова модернізація, я ще не вкачав її. Да, я ще польову модернізацію не вкачав, недавно купив. Буду зараз тестити його, покажу вам, який він нормальний, чи стоїть його брати. Ну, а я полетів в бій. Так, ось я вже в каточці, коротше.
This is Judgment Day.
Напевне, буду грати на голді. У мене барабан КД це 31 секунду, так що хочеться касету видавати з трьома вистрілами. Пробивними хоча б. То якось давати одну касету і пробивати одним снарядом і йти на 30 секунд КД якось не дуже. Вже хоча б вже голдо буду пробивати. Дуже люблю цей танк за те, що у нього така башня дуже крута. Дуже башня. Ладно, це шутка. Це його мінус, бо у нього дві комбашеньки, блін. І дуже добре видно, що він дуже низький. Так, ну ладно. Що там канопенер їде? Канопер. Не канопенер. Ось такий танчик. Йдемо перевіряти. Так, тичку я не успію дати, куди, ну да. Канопенеру эту тичечку. А ще попадати ці тичечки. Було б суперово, якщо б я ще попадала в ці тички.
We didn't penetrate them.
А ну хоч останнє.
Enemy armor penetrated.
А так, дав одну касету, блін, і одним пробив. Ну, ладно.
Блін, міг отак от виїхати, дати йому барабан. Так, а що ти там будеш стояти? Я надіюсь, ти там будеш стояти, да. Угу. Скотився вниз. Ладно. Треба забирати цього проджету і їхати на хорі. Оп.
The object is out of action.
Так, все. Цей в ангарі. Тут вроді нікого нема, так що треба по канапі їхати. Ні, наверное, не успію. Так, що тут? Уб'ю?
We didn't penetrate them.
Ну, одним пробив.
Reporting penetration.
Ладно. Пойдет. Так, 25 секунд КД. Ну, така ігра. Зараз. А, ні, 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 не зараз. Хотів на нього пригнути, але думаю, получу звіздюлей. Оп. Easy просто.
Target terminated.
Easy. Отак от треба грати на цьому об'єкту. <laughs> Інакше ніяк просто. Так, наверное, треба вертатись на базу, бо там от перша, друга, третя лінія проблеми. Так, поїду по цьому мосту. Ой, я бачу тайпа. Ага, фігуш. Ну, проджету, що треба до тайпа їхати. Ой, там бабаха. Я думаю, бабаху доберуть. Добре. Так що, барабана тобі засажу, тайпа. Да.
Got a hit.
Буду.
Track destroyed. All repaired.
Ніякий барабан не світить мені.
We're back on track.
Щось у мене все в гуслю летить останнім часом.
The shell hit the target.
Блін, леопард. У мене 30 секунд. Добивай, добивай, добий, добий, добий.
Our track is destroyed. We can't move.
Так, от, мінус, мінус. Добий, добий.
Track's been repaired.
У мене 19 секунд КД.
Drive on.
Ой, все, походу. О, леопард не проб'є?
One more of those hits and we'll need a new vehicle.
А, 24 секунди. А все.
Central processing unit destroyed.
Боже, як я затупив, ну просто. Це така хренова точність у цього танку. Ну, перша катка не дуже вдалася. Переходимо в наступний бій. Так, ось я вже в другій каточці. Першу каточку ми якось виграли, коротше. Мені дали, я наніс, що там, наніс 2000 урона. І мені дали медальку камікадзе. Я доказав, що на цьому танку потрібно танити. <laughs> Ні, ну серйозно. Що це за карта? Піщана ріка. Ага, ну, голда. Такі ошибки робив просто в першій катці.
These vehicles could be useful in the future.
Просто разброс дуже великий. Дуже великий разброс. Надо вблизі організовувати. Вблизі і тікати. Я лише під'їжджаю до флангу. Я лише заробив. Я вже засвітив. ГБР. Хочу сюди заїхати. А не факт, що получу. Ну, добре, що не їхав. Арта.
Track hit.
Угу.
They hit our track.
Вийшов глушили.
There's a problem with the observation devices. Track repaired.
Блін, зачем я починився?
Tracks repaired.
Блін, це Е77. Щоку?
No penetration.
Ну, да.
The shell bounced.
Бляха, ну це Е77 зайду.
It may break. Track hit.
Да, я вже видно.
Our track is destroyed.
Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні.
No penetration. The tracks are working again.
Так, ладно. Перший барабан організован погано. І це треба валити. Реально потрібно валити. Як я не успіваю, сюди хоча б треба. Опа.
Так. Організую барабанчик. І все.
The shell hit the target. Penetrated.
Ладно, поки вони займаються тим, я змотаюсь. Быстренько, будь ласка.
Track destroyed.
Угу.
The track's up and running.
Угу. Угу. Не знаю, який ще живий. Блін, ПТшки, конечно. Не знаю, робити щось буду взагалі. Ну, все, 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 все. Красавчики. Артик в ангар. Арта, ви ж не попади.
We've got them. Error.
Да. Шостий в ігру, я... Бачать. Звідки мене бачат забрав? Де мене бачат забрав? Да. Ладно, ось я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, напишіть в коментарях, на яких танках мені ще пограти, показати вам, на яких танках мені ще пограти, зіграти. Ну, підписуйтесь на канал. Всім пока!